Триває інформаційний марафон на телеканалі Ті вісім плюс. Дякую всім, хто залишається з нами. Вітаю всіх, хто долучився до нас за цю інформаційну годину. І в рамках цієї інформаційної години ми будемо говорити про українське кіно, як українське кіно підкорює Європу. Отож, з нами відеозв'язком Андрій Заєць, кінорежисер, організатор Кам'янець-Подільського міжнародного фестивалю «Бруківка». Пане Андрію, слава Україні! Рада вас бачити.
Героям слава.
Отож, пане Андрію, тринадцятого листопада відбулася церемонія нагородження переможців чотирнадцятого міжнародного кінофестивалю Universal Film Festival двадцять двадцять два, який проходив з одинадцятого до тринадцятого листопада саме у Німеччині. І саме film «Нестримний» отримав нагороду у номінації «Найкращий екшн-фільм». Пане Андрію, трішки більш детально про цей film, коли він знімався, чи, власне, у підсумку вийшло те, що задумували, чи вже змінювалося, до прикладу, у рамках знімання, по ходу зйомок вже як все це відбувалося, і чи розраховували саме на таку нагороду?
Насправді film цікава історія, адже минулого року навесні виникла ідея зняти без бюджету повнометражний екшн-фільм в Кам'янці-Подільському. Якраз тоді виникла нагода знімати в стінах Кам'янець-Подільської міської ради, тобто всі екшн-сцени. І протягом літа ми собі з акторами, там, знімальною групою кожні вихідні, коли там не було робочих днів, проводили зйомки, заводили масовку. І вже в вересні, під час першого Хмельницького кінофестивалю, якраз в перший день, коли була червона доріжка в Старому замку, ми провели тестовий такий перший допрем'єрний показ фестивалю в кінотеатрі, і людям сподобалося. У нас була ідея, ще там багато ідей, які можна було розвити film, і ми ще проводили до зйомки. І планувалося, що десь в березні, квітні цього року завершимо роботу над фільмом, зробимо всю озвучку і написання музики, презентуємо його вже на День міста, День Кам'янця-Подільського. Вже події фільму відбуваються на День міста. А далі вже проводити якийсь мінімальний прокат, так як фільм без державної підтримки, і покази по містах. Але прийшла війна, і так як в нас не відбувся через ковідні обмеження кінофестиваль у дві тисячі двадцять першому році, ми вирішили показати недороблений фільм, але вже більш такій кращій якості, вже з знятими матеріалами, е, зробити якийсь такий тестовий благодійний показ, тобто в рамках благодійних показів Бруківки. І це був наш такий перший захід двадцять четвертого березня цього року, і ми зібрали повну залу, людям сподобалось те, що ми назнімали, що з цього вийшло, і ми вирішили його надіслати вже в тому варіанті недоробленому, який він був, на різні кінофестивалі по світу. І ну, там ми вибирали такі фестивалі середньої ланки, тобто невисокі, тобто ми не говоримо про якісь там основний Каннський festival, тобто Венецію або інші класу А А А, а такі фестивалі, ну, регіональні, можливо, в якихось різних містах, містечках там США, Європи, тобто Азії. І він на двох менших фестивалях отримав там номінацію, тобто відзнаку, і далі нічого не було чути. І три тижні тому ми дізналися, що фі-, film було відібрано на цей festival, Universal Film Festival. Це мандруючий festival, який кожного року відбувається в різних країнах, і там одразу в тих країнах якби з'являються організатори. Цього року він проходив у гібридному варіанті в Франкфурті, в театрі центральному, це, тобто гібридному, це були офлайн-покази в театрі і онлайн-покази з нагородженням. Тобто і, і за кілька днів нам організатори написали, тобто записати відеозвернення, тобто на всякий випадок, якщо ми переможемо. Я так думав, що всім це було учасникам, але дивлячись на трансляцію, ми вже побачили, бо наш один з головних героїв Георгій записав, бо він добре володіє англійською, тобто звернення до організаторів і подяки глядачам. І виявилося, що ми перемогли в категорії «Кращий екшн-фільм». Е, ну, це така от приємна, основна така нагорода для цього фільму, адже ми його ще маємо доробляти. Тобто зараз якби якісь різні волонтерські справи там завершаться, і взимку вже будемо якусь повноцінну версію робити. Е, це приємно, адже festival цього року у Франкфурті, а на наступний рік він вже буде в США. Film розповідає події, тобто перший робочий день військового Збройних сил України, тобто він перший робочий день в Кам'янець-Подільській міській раді, і це ще й день міста. Кам'янець-Подільську міську раду захоплюють сепаратисти, тобто і хочуть проголосити Кам'янець-Подільську Народну Республіку. Тобто якісь такі події, які перетинаються зараз, тобто це ми знімали півтори роки назад, почали знімати. І він бере все під свій контроль і рятує всіх. Ну, це таке, якби, як міцний горішок по-українськи, тобто ми хотіли і весело провести час, і зняти професійно, спробувати і зі спецефектами, там, з аерозйомкою, з постановкою трюків. Тобто, як для незалежного кіно, це, ну, гарний був досвід. Тому участь в таких фестивалях, тобто, дає можливість показати цей film простому глядачеві і, ну, і якусь знайти мотивацію працювати далі. Адже зараз Держкіно заморозило фінансування, навіть професійні фільми, які там знімались по двадцять мільйонів, тридцять мільйонів гривень, і навіть там дебюти, які знімалися від двох до десяти мільйонів гривень, вони все фінансування заморожено і якась надія, якісь на міжнародні організації. Тому, ну, якось хочеться далі робити якесь незалежне кіно.
Пане Андрію, от власне якраз щодо фінансування і хочу уточнити, бо я, наскільки зрозуміла з вашої розповіді, «Нестримний» знімався без бюджету, так? Тобто ви фактично виходили з власних сил, не сподіваючись ні на кого.
Так, тому що локації нам були безкоштовні, тобто міська рада, там різні якісь установи, там навіть був сховище бункер. Ми навіть не, не, не підозрювали, що такі сховища там десь під військовою частиною рік назад, що вони будуть потрібні і вони будуть реконструйовані, бо почнеться війна. Тобто ми знімали там весь реквізит, там нам давали знайомі військові там інструктори, тобто спортсмени з військової підготовки, тобто там приймали участь в цьому, тобто щось там, щось там, там якісь актори театру, там місцевих театрів народних, тобто приймали участь, там щось підказували, допомагали. І тому ми так після роботи і кожні вихідні знімали кіно. І коли ми показуємо якимось там режисерам чи продюсерам трейлер до нашого фільму, то вони кажуть, а що це можна було так просто взяти і зняти? Ну, це був такий досвід перший, тому що якщо говорити про фестивалі, то цього року наш короткий метр «Битва за Україну» «Fight for Ukraine», то він відзначився на багатьох кінофестивалях, і українських, і міжнародних, тому що кіно мало знімалося, ну, в основному знімалося якісь, але воно більше було як соціальна реклама. І проводячи там благодійні покази кінофестивалю «Бруківка» в Кам'янці-Подільському, на нас завітали Ірма Вітовська-Ванца і Віталіна Біблів, заслужені артистки України, і вони відомі по ролях в серіалах, фільмах різних українських. І ми запропонували їм знятися в невеличких ролях в фільмі, про які ми навіть самі не знали, про що він буде. Просто ми вирішили з них зняти, зняли сцени Ірму, ми зробили е, військовим медиком на Азовсталі, і Віталіну Біблів в невеличкій такій сценках, тобто ми, у нас є розбомблена лікарня, тобто там з нею були деякі скандали, адже хотіли робити будівництво, і вона закинута, і під одним ракурсом воно виглядає, наче будинок після бомбардувань. Тобто і там кілька сцен відзняли. А потім вже написали сценарій і зробили історію добровольця з Хмельниччини і волонтерки з Маріуполя. Тобто таку маленьку історію кохання на п'ятнадцять хвилин, і тобто і показувались документальні кадри того, що відбувалося на Київщині, на Харківщині і на Донеччині. І ми їх поєднали з живими кадрами, з акторами, які ми, ми знімали, тобто спеціально, наче це там відбувається. Тобто і завершується film евакуацією цивільних з самої Азовсталі. Ми попробували, ну там було цікаво теж, якісь такі благодійні марафони, і паралельно до цього, що ми по благодійних показах показували, відправили на різні кінофестивалі. В жовтні ми Ну, прем'єра фільму відбулася двадцять четвертого серпня на День Незалежності України в нас в кінотеатрі, і вже третього жовтня ми відкривали в Києві новий кінофестиваль «Своїми словами» в будинку кіно. Тобто, якби наш film зробили фільмом відкриття. Потім в жовтні ми отримали приз глядацьких симпатій і перше місце як кращий короткометражний film в рамках кінофест... Харківського кінофестивалю «Бардак», який разом з об'єдналися з міжнародним харківським кінофестивалем документального кіно «Харків Міддокс», і вони проходили в Києві. Вони проходили в кінотеатрах київських і протягом тижня, і теж якби гарна відзнака, тобто ми отримали кращий короткометражний ігровий film. Ну і вже через тиждень ми ще тоді вже знали, тобто у нас було запрошення в Канни, тобто в Каннах, крім основного Каннського кінофестивалю, проводять інші, трішки менш знакові такі фестивалі, і це був festival Cannes Seven Art Awards, він проходить втретє в Каннах, в найстарішому кінотеатрі Міколомар, який на набережній знаходиться, і вони зробили ставку ще на українське кіно, адже крім нашого фільму, там від, в повнометражній було «Мати апостолів» Зази Буадзе, і приймала участь, і ще один документальний film з України знятий цього року. І нам Міністерство культури України і Ткаченко дали дозвіл на нашої групи на виїзд в Канни, тобто представити цей film. І туди виїхав наш оператор, виконавець головної жіночої ролі, і Георгій. Він другорядна роль, але він у нас є і ведучий кінофестивалю, він, і він знімається у всіх моїх фільмах. Тобто він добре володіє англійською. Тобто вони поїхали там з презентами, з українським прапором для міжнародної аудиторії представити наш film. І ми отримали там приз глядацьких симпатій. Тобто теж таке от знакове, тому що там приходили представники української діаспори, там приходили там е, учасники були з Німеччини, США, Франції, Казахстану і там інших таких країн. І одразу ж ще festival не закінчився, ми отримали запрошення показати film на ще одному французькому заході, який відбудеться вже навесні наступного року.
Пане Андрію, а битва за Україну, вона вже народилася під час повномасштабного вторгнення?
Так, тому я вже ж казав, якби коли ми робили покази в червні, це коли до нас завітала Ірма Вітовська, тобто для благодійного показу, тобто це, ну, якщо почати спочатку, ми з командою займалися зйомкою різних сюжетів. Адже Було багато переселенців перші дні війни, було багато волонтерів з'явилося, і хотілося це все зафіксувати, як це було, взяти інтерв'ю. Тобто там ми брали інтерв'ю в сімей з Донеччини, сімей з Маріуполя, з Харківщини, які їхали на Хмельниччину тимчасово. І знімаючи ці сюжети, думалось або зробити документальний film, але зараз дуже багато буде документальних фільмів, і на той час було багато фільмів і сюжетів. Чи подумати і зробити, об'єднати це художній метр. Тобто, якби на закордонних фестивалях для міжнародної аудиторії краще через ігрове кіно показувати те, що відбувається в Україні, ніж через документальні сюжети, адже їх дуже багато, вони різні. Тому наша мета була створити короткий метр, який буде цікавий фестивальному глядачеві і цікавий, ну, масовому глядачеві, і ну, якийсь донесе якусь ідею, те, що потрібно підтримувати Україну.
Ну і, власне, над чим зараз працюєте? Розкажіть, будь ласка, зважаючи на те, що фінансування як такого немає, і ми розуміємо, певно, в яких ми умовах, так? Над чим зараз працюєте, яку наступну вашу роботу зможуть побачити не лише українці, а й світ?
В кінці літа цього року я почав робити якби повнометражний проект «Україна двадцять два. Щоденники війни». Це воно виходить як і короткі, маленькі документальні фільми, як окремі історії, і воно буде як повнометражний документальний film. В нас партнерами є Міжнародний центр для журналістів з Вашингтону по грантовій програмі International Center for Journalists. Це міжнародна організація, і до неї там входить амбасадором їхнім є Христо Грозєв. І вже робота завершується, тобто, і це буде історії волонтерів, митців, кінематографістів, військових, журналістів з різних регіонів. Ми, ми знімали в різний період інтерв'ю, і той накопичений матеріал, який ми знімали на початку війни, тобто це все тут поєднано гарно. Там і розповідається і історія культурного фронту, тобто як там ми, і ми робили кінопокази, і те, як робили різні стендапи по всій Україні. До нас завітали е, е, вокалісти гурту «Курган і Агрегат». Вони якраз представляли Україну в, на Венеційському кінофестивалі, адже вони знялися в новому фільмі «Люксембург, Люксембург» Антоніо Лукіча, автора фільму «Мої думки тихі». Вони отримали там відзнаку, тобто вони є популярними і вони збирають сотні тисяч гривень щотижня на амуніцію для З С У. Тобто в їхню історію ми розказали історію журналіста з Маріуполя, тобто який ще, крім того, що працював, робив перших три тижні прямі ефіри, і коли пропав зв'язок, то вони друкували газетки, тобто роздавали по домам, що де відбувається, що робиться, як виїхати з міста. І він вивіз, коли вже була повна окупація, коли вони тікали з Маріуполя, то він вивіз в цукерці флешку всіма матеріалами відзнятими. І це потрібно теж було скомпонувати, і це ми все використали в фільмі і його історії. Тобто різні люди, різні історії, тобто кожен на різному фронті, тобто, але все одно в підтримку для перемоги України. І я думаю, що до кінця листопада film буде завершено, і ми вже будемо планувати, де це, чи ми будемо якийсь телепоказ робити, чи будемо показувати там в кінотеатрах на благодійній основі. Адже наш film «Битва за Україну» буде показуватися, буде якби телепрем'єра в ефірі центрального марафону, тобто буде на всіх телеканалах одночасно показуватися невдовзі. Тому є можливість цього фільму десь показати. Адже ну, локальні покази – це добре, але хочеться більш масову аудиторію розповісти історії. Тобто із Хмельниччини ми розповідали історію в фільмі і про Маліївці, Маліївецький заповідник, та як перші дні, якби палац, якби музей прийняв більше сотні людей, дали їм прихисток і житло, і, і так само тварини, адже рідкісні види коней з прикордонних територій Східної України завозились на Хмельниччину. Тобто, і це все, ну, мало десь висвітлювалося ЗМІ, але хочеться про це розказати.
Ну і, власне, щодо благодійності та трішки ближчого, так, вісімнадцятого листопада у Кам'янець-Подільському матимете прекрасний захід. Розкажіть, будь ласка, що це буде відбуватися загалом, як святкуватимете день народження, можливо, навіть у такий спосіб, бо розумію, що якби не було повномасштабного вторгнення, певно, все ж таки святкування було б трішечки іншим.
Ми планували святкування якби п'ятого фестивалю минулого року, тобто, ну, якби чотири роки від першого проведення, але це вже був п'ятий festival, але ковідні обмеження в області не дозволяли нам проводити його, ми його перенесли на кінець лютого. В кінці лютого прийшла війна, і ми почали festival в березні. І ми показали всю основну програму, яку ми хотіли показати минулого року, до... і розтягнули її додатковими фільмами до червня. Потім ми зробили невеличку перерву і з липня по вересень приймали нові роботи. Це були фільми, які зняті в Україні вже під час війни, фільми, які не могли були, не вийшли в прокат або не, не були показані після початку війни. І ми прийняли більше ста фільмів, це коротких метрів анімації, соціальної реклами з України і ще сорока країн світу. Тобто ми все показували, адже в нас була умова на спеціальному порталі кінофестивальному, тобто кожен, хто донатив свої номінації від п'яти до двадцяти доларів, тобто ми приймали цю роботу і показували її в рамках наших показів благодійних. І ці гроші ми конвертували і відправляли на різні громадські організації або волонтерам, які займалися зборами коштів на різну амуніцію або там на товари для Збройних сил України. І ми обрали кращі роботи, і шорт-лист такий, і вісімнадцятого листопада ми покажемо кращі українські короткі метри цього нашого марафону. Це документальні фільми, документальні фільми про війну, це нові фільми, які навіть, навіть за кілька днів до вісімнадцятого листопада нам почали присилати, просили показати в рамках марафону. І ми оголосимо переможців, тобто гран-прі нашого другого етапу, тобто цього року благодійного марафону, це будуть різні кожного переможця в своїх номінаціях, ну і спеціальні відзнаки. І я наперед хочу сказати, що у нас буде спеціальна відзнака для Довженка-центру, адже там є різні перипетії, але вони все-таки навіть війну під обстріли там зберігають е- кіноархів. І завітають гості. До нас прийдуть мультиплікатори, аніматори з міста Львів. Вони з початку війни займаються створенням різної анімації для волонтерських організацій. Вони малюють, створюють цифрові там образи людей по бажанню, і всі ці гроші йдуть на притулки і на підтримку домашніх улюбленців Сходу і Півдня України. Тобто, хто евакуювався або хто втратив тварин, які втратили своїх хазяїв, вони підтримують їх і будують притулки. Тобто вони хочуть виступити на нашому фестивалі і зробити воркшоп по мультиплікації. Також ми покажемо невеличкий документальний film про те, як відбувались всі тридцять два попередні благодійні заходи в Кам'янці-Подільському, про те, як ми робили ці всі благодійні покази, зустрічі, хто в нас був, хто що говорив. І презентуємо нашу нагороду. Це буде статуетка Леварія. У дві тисячі дев'ятнадцятому році у нас був образом фестивалю Леварій. Це такий под, мандрівник по, крізь простір і час. І в нас була вистава театралізована з, там, з три де світлом. І ми вирішили знову повторити, тобто в образі статуеток, і гран-прі, і переможці в своїх номінаціях отримують статуетки.
Угу. Пане Андрію, і власне на завершення ще не можу не запитати, протягом цих майже дев'яти місяців повномасштабної війни ми бачили петиції до президента України, які підписували актори, які підписували театрали. Вони проти того, аби на території України знімалися російські фільми. Вони проти того, аби, до прикладу, українських акторів, якщо і брали до російських фільмів, то десь там у другорядних ролях і то, які там зображують не зовсім їх у доброму світлі. Актори дубляжу теж проти того, щоб, до прикладу, якщо навіть російський продукт був в Україні, щоб їхнім голосом це озвучувалося. Та й загалом українці проти російського всього зараз, в тому числі і фільмів. Як ви вважаєте, з початком повномасштабного вторгнення в українського кіно з'явилося все ж таки більше можливостей чи менше? Чи може зараз якісний український продукт, а він є і був, ще ось в чому справа, чи може він повністю замінити все російське? Насправді цього б дуже хотілося.
Насправді дуже багато було дискусій і до початку повномасштабної війни, що там культура поза політикою, там спорт поза політикою, будь-що поза політикою, але це частина, ну, кіно в російській, це частина пропаганди, їхні серіали, і тобто, коли наші актори туди їдуть, тобто попрацювати з якимось улюбленим режисером, але вони все одно стають якби частиною їхньої пропаганди. Е, Українське кіно, якби там свій час, там років двадцять назад, е, ми вкладали гроші в українську культуру, українське кіно, мистецтво, тобто, можливо, і не було б Луганська і Донбаса, тобто і Ел Ен Ер, і Де Ен Ер, і Криму, тому що культура – це якби частина українського культурного коду, і на цьому потрібно робити фокус. Те, що з'являються петиції, і це дуже добре, і, ну, поки йде війна, поки бомби, летять ракети в наші міста, в нашу критичну інфраструктуру, ну, ніякої там співпраці з росіянами, там, з їхніми продакшенами не може йти мова. Навіть якщо вони співпрацюють з російськими режисерами там, і акторами десь навіть в Європі. Тобто, ну, це нонсенс. Коли там твою батьківщину, твоїх рідних е, стріляють, бомблять, а ви там заробляєте гроші на цьому, тобто паралельно з їхнього державного бюджету, тобто з їхній фонд, з їхні пітчинги. Тому, ну, можу сказати, що ну, дев'яносто вісім відсотків зараз там телеканалів, там продакшн, студії, ну, припинили роботу. Там, я не можу сказати, що які там ще два відсотки лишилось, але мені здається, що хтось десь щось працює, там, чи на ютубах, чи на цьому. Ну, українське кіно, з'явився інтерес, тому що якщо я як не як організатор, а я як учасник різних міжнародних кінофестивалів, я бачу, що з'являється в них секція кіно з України. Тобто, якщо там якийсь середньостатистичний там кінофестиваль в Європі приймає там просто, щоб подати заявку, податися на якийсь festival, є членський внесок там п'ятдесят євро, там сто євро. Е, Вони роблять промокод, щоб роботи подавались безкоштовно, тобто і саме з України або від українських режисерів. Потім вони роблять спеціальні там дні українського кіно, тобто вони хочуть це показувати, і це навіть не залежить від української діаспори, яка там десь є, тобто і хоче це показувати. Бо українська діаспора активно робить марафони, показуються наші фільми, там наші режисери їздять в Америку, Європу, там і від Держкіно проводяться спеціальні марафони, а вже й самі фестивалі, тобто самі іноземці цікавляться цим. І проводяться від Німеччини, від Польщі спеціальні пітчинги, тобто вони видають гранти від трьох до п'яти, там, до десяти тисяч євро на написання сценаріїв, тобто на препродакшн розробку там сцена... роботи над фільмами. Там ми бачимо і грантову програму від Netflix, тобто які видавали кошти нашим кінематографістам.
Е, і, ну, воно продовжується, ми бачимо і гранти для журналістів, тобто, щоб вони знімали документальне кіно. І якщо порівнювати якби до війни, ну, це, ну, в разів десять це все виросло. І так само і актори наші зараз е, мають якісь попити за кордоном, тобто навіть на других, третіх ролях, ну, так.
Андрію, саме хотіла запитати вас, як ви вважаєте, чи от стане затребуваним українське кіно і українські актори за кордоном? Ви вже розповіли, що дійсно це так. Там хочуть бачити українське кіно і там хочуть бачити українських акторів. І, пане Андрію, останнє запитання на нашу сьогоднішню з вами розмову. Ви казали, що от наприкінці листопада вже можете презентувати свою нову роботу. І ми розуміємо, що рано чи пізно ми переможемо і будемо святкувати це. У вас вже є щось, що би ви підготували до Дня української перемоги?
Е, до Дня української перемоги в мене є ідея, тобто зняти з нашими військовими Хмельниччини е, повнометражний, може якийсь цикл, художній film, тобто художньо-документальний, проїхатися тими місцями, де вони там робили якісь е, неймовірні подвиги, завдання, тому що, спілкуючись з нашими військовими, нашої військової частини, е, ну, цього по телевізору не показували, і те, що вони робили, і ці історії хочеться буде розказати навіть в документальному циклі, тобто як, які переправи, як вони стримували ворога, як вони робили цю всю атаку. Це все хочеться розповісти, і в цих циклах фільмів хочеться якби зберегти пам'ять тих, хто там залишився. Тобто, ну, це має прийти якийсь час, це має, може прийти не одразу бути перемога, це можливо прийти час, коли там всі повернуться з полону, коли там заживуть якісь рани рідних, і тоді вже можна починати робити щось таке. А так, на честь перемоги можна зробити кінофестиваль, <laughs> ще один день кінофестивалю, тобто по всій Хмельницькій області, тобто, можливо, і за підтримки там обласної військової адміністрації, тобто, адже кіно, воно і веселить, і якби відволікає від того, що зараз відбувається.
Пане Андрію, дякую вам за хорошу розмову. Дякую, що долучилися сьогодні до нашого етеру. Для наших телеглядачів нагадаю, що з нами відеозв'язком був Андрій Заєць, кінорежисер, організатор Кам'янець.